Ця правка стосується того якраз, за що відповідає ваш профільний комітет, податкової. Весь бізнес, весь, з ким спілкуюсь я, з ким спілкуються інші народні депутати, хто в принципі не боїться виходити на вулицю і спілкуватися з людьми, знає, що таке блокування податкових накладних. Це можливість кошмарити будь-кого, створювати умови для того, щоб бізнес приходив домовлятися в лапках, а фактично сплачувати хабарі податковій для того, щоб вона відпустила платежі, які є. Так от, повертаючись до питання нашої правки, я буду просити поставити саме шістсоту правку на голосування. Мова йде про наступне. Мова йде про те, що ми фактично прибираємо механізм блокування податкових накладних. Яким чином це буде виглядати? Якщо податкова блокує податкову накладну, вона має або в тридцятиденний термін довести, що там є якесь шахрайство, якесь ухилянство, якийсь не такий бізнес, який не хоче сплачувати податки, а якщо ні, вона має відпустити. Я сподіваюся, що вам вистачило б совісті цю правку проголосувати, а паралельно, оскільки це ваш комітет і це ваша зона відповідальності, бажано було б, щоб це не ми ініціювали разом з командою «Розумної політики», а ви, показавши чесність, тому що ви ж тут вимагаєте, щоб бізнес був весь чесний і сплачував всі податки і не платив нічого, і не виводив нічого в тінь. А тоді було б корисно, щоб і ваша податкова стала чесною, щоб ваш БЕБ перестав ходити по колу, щоб Д Б Р це перестало робити. І фактично зробити так, щоб відносини бізнесу і влади стали дійсно прозорими. Причому я хотів би нагадати, що всі ваші структури також повиїжджали з Києва, тому на початку війни, як не страшно це казати, бізнесу було легше дихати, ніж сьогодні.